А на Майдані нині знову новина. Зійшлися люди, а на що іще й не знають. Палять безбожника, чи Бога розпинають, а чи офірного заколять барана. От тобі й на, кажу собі, от тобі й на. 2000 років минуло від часу спокути, закладених Богом у нашу природу гріхів. 2000 років живем і не можем забути, як Божого Сина ми вбили, бо Він нас любив. Здіймаються храми над нами все вище і вище. Єретиків стільки згоріло, що скрутно з пальним. 2000 літ ми вважаємо небом горище, бо вище горища не хоче здійматися дим. Давно вівтарі почорніли від крові та сажі. За жертвою жертва, і кожна заради добра. А матері лиха щороку заходять у тяжі, і жодна дитина, о Боже, у них не вмира. Брат брата хапає за горло і душить запекло. Все Господа ділять і ділять, як ту ковбасу. Поволі зварйований світ опускається в пекло. Без жодного суду, чи, може, проспали ми суд? 2000 років. Для космосу менше секунди. Лиш 100 поколінь, комарам це під силу й за рік. То, може, ще рано для наслідків тої спокути? Для Бога ми все ще діти, дитинство не гріх. Коли й пустувати, аби лиш були ми здорові. Господь нам пробачить, бо ще й не таке пробачав.
Та й скільки там тої роботи відмити від крові вівтар, чи долоні, чи совість, чи лезо меча. Та й скільки там тої роботи відмити від крові вівтар, чи долоні, чи совість.